У Вінниці Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб зібрав дітей, а також їхніх батьків на спільне дозвілля. Охочі відпочити попередньо реєструвались на фейсбук-сторінці Гумштабу. Серед відпочивальників не лише переселенці, а й соціально вразливі та багатодітні родини, діти, батьки яких захищають кордони держави від ворога. Загалом активним відпочинком охопили сто двадцять родин. Участь у розвагах взяли сім'ї з-поміж пільгових категорій, внутрішньо переміщені особи та родини захисників та захисниць. За словами організаторів, мета акції – подарувати малечі та їхнім батькам щасливі миті. Під час війни це дуже важливо, адже дозволяє відволіктись та гарно провести час.
В кожному заході, почну з того, що в кожному заході допомагають різні організації, тобто чи, чи структури, чи організації, які можуть допомогти нам у проведенні того чи іншого заходу. ГумШтаб домовився із, із е, е, власниками катамаранів, які у нас є в місті Вінниці, а саме підлітковий клуб «Вінсмарт-центр», працівники якого допомогли в організації даного свята. Е, було зареєстровано попередньо сто сорок родин, але ну, з певних причин хтось там працює, хтось не зміг приїхати. Було близько сто десять родин. В кожній родині під час катання було від двох до чотирьох учасників. Це були обов'язково діти у супроводі дорослих. Навіть бувало, що приходила мама чи тато, і приходили бабусі, дідусі, аби також трошки з нами повеселитися, покататися. Тому протягом оцих кількох годин ми охопили близько триста п'ятдесят — чотириста людей, дітей і разом провели час. Весело було, емоційно, тому що були різні люди, діти, які мріяли колись покататися. Хтось просто гуляв по місту, бачив катамаран, не, не, не наважувався. Є такі люди, які не мали змоги коштів піти покататися. А тут для них ми зробили чудове свято.